Ближче до ночі Київ та Одеса здригались від вибухів. Р Ф запустила чергову порцію шахедів. На прифронтових територіях теж було гучно. Там ворог застосував більш широкий спектр зброї. В столиці обійшлося без наслідків, що не скажеш про інші міста. Про це ми говоримо далі. Вітаю вас на каналі Сейчас. Підписуйтесь і до деталей. Столиця чула вибухи. У Києві пізно ввечері збили російські шахеди. До цього в місті оголосили повітряну тривогу. Вона оголошувалася тричі і сумарно тривала понад п'ять годин. Усі російські Б П Л А, які були виявлені в повітряному просторі над Києвом та на підступах до міста, були знешкоджені, повідомили у К М В А.
Єба.
На жаль, не обійшлося без наслідків в Одесі. Тут агресор також атакував шахедами, внаслідок чого постраждали складські приміщення і вантажні автомобілі. Крім того, нападники поцілили в суховантажне судно, спалахнули пожежі, які ліквідовували вогнеборці. Залучалося сорок сім рятувальників та дванадцять одиниць техніки, а також добровольці. На жаль, один чоловік отримав важкі травми і був госпіталізований. Продовжує бути важкою ситуація в прифронтових регіонах Харківщини. У напрямку автошляху Безруке-Слатине внаслідок обстрілу Б П Л А «Шахед» горіла трава. В селі Новоосиновому горів від влучання будинок, а в селі Нижче Солоне палало три помістя та гараж внаслідок обстрілу КАБ. Постраждав чоловік. Ще у кількох населених пунктах загорілася суха підстилка на значній площі. Ворог також завдав удари дроном «Ланцет». У цьому ж селі загинув сорокадев'ятирічний чоловік, який пересувався в авто. Не залишають росіяни у спокої Дніпропетровщину. Під ударом ворожої Ер Ес Зе Ве ввечері була Синельниківщина. Постраждали п'ятдесятирічна жінка та п'ятдесятишестирічний чоловік. Вони у лікарні отримують усю необхідну допомогу. За даними медиків, стан пацієнтів середньої тяжкості. Пошкоджені три приватні будинки, дві автівки і трактор. Горіли суха трава, стерня і сіно. Пожежу рятувальники приборкали. Майже десяток разів під ворожою атакою була і Нікопольщина. Від вечора по ній цілили з артилерії, застосовували дрони «Камікадзе». І майже чотириста ударів окупанти завдали по Запорізькій області. Тут росіяни застосовували Б П Л А, Ер Ес Зе Ве та артилерію. На щастя, ніхто не постраждав. Щодо Херсонщини, то вчора загарбники поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкоджено багатоповерхівку та шість приватних будинків. Також окупанти понівечили газогін, складське приміщення, господарчі споруди, автівку швидкої, автобус та приватні автомобілі. Загалом минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися шістнадцять населених пунктів. Одна людина загинула, ще п'ятнадцять дістали поранення.
А в сусідній Миколаївщині П П О знищила один шахед. В Куцурубській громаді росіяни поцілили одним еф пі ві-дроном, без постраждалих. За даними повітряних сил, нашим оборонцям вдалося збити п'ятдесят шість шахедів з вісімдесяти семи та дві ракети. двадцять п'ять дронів були локаційно втрачені, тобто, ймовірно, подавлені РЕБ. У воєнно-морських силах додають, що небезпека обстрілів досі залишається. Р Ф вивела в Чорне море два кораблі. Обидва судна є носіями калібрів із загальним залпом до восьми ракет. Розпочнемо з більш загальної інформації. Мінвбивства Р Ф звітують, що протягом ночі сили П П О знищили чотири безпілотники над Воронезькою, Курською та Білгородською областями. Та чи дійсно їм вдалося знищити усе? Давайте поглянемо на наступні кадри. Зараз ви бачите, як палає у Москві, сталася пожежа. Так, у мікрорайоні Кузьминки вночі пролунав вибух, а після звуки схожі на стрілянину. Після цього у небо здійнявся густий стовп диму. У мережі припускають, що пожежа сталася після атаки безпілотника. У мережі також опублікували відео, на якому показали будівлю, охоплену димом від пожежі. Ймовірно, на опублікованих кадрах Московське вище загальновійськове командне училище Міністерства оборони Росії. Заклад вищої освіти розташований у мікрорайоні Кузьминки на південному сході Москви, на самій околиці міста біля МКАДу. Відомо, що з дві тисячі п'ятнадцятого року училище готує командний склад з вищою військово-спеціальною освітою з чотирьохрічною системою військової освіти для механізованих військ та сухопутних військ Збройних сил Росії. В регіонах Федерації теж не сумували. Атака безпілотників на Білгородщину почалася ще о двадцять першій двадцять. Працювала РосПВО. В місцевих пабліках підсумували, що за ніч вдалося знищити те, що летіло на область. Примітно, що ні у звіті Міноборони Р Ф, ні телеграм-канали не уточнюють, скільки у кожному регіоні збили. Ну, яке відомство, такі і звіти. Зранку вибухова туса продовжилася в Шебекіно. Повідомлялося про обстріл округи, жителів закликали ховатися в укриття о дев'ятій ранку. Більш детальна інформація надійшла з Воронежа. Тут був нібито знешкоджений один Б П Л А. Попередньо без постраждалих та руйнувань, але тривогу вирішили чомусь не оголошувати. Ще з від учора в частині областей України задощило. Нічна атака росіян шахедами співпала з грозою. Блискавиці можна було помітити на Київщині, Вінниччині та Черкащині. Тож можна було легко сплутати спалахи з роботою П П О. Укргідрометцентр п'ятого жовтня попереджав про небезпечні метеорологічні явища. Лило у Західній, крім Закарпатської, Північних, крім Сумської, і Вінницькій областях. Метеорологи фіксували перший рівень небезпечності – жовтий. Гроза під ранок закінчилася, але наслідки від неї лише почалися. Від зливи автівки тонуть, чотири райони міста йдуть під воду. Підтоплення фіксують у Дарницькому, Оболонському, Святошинському і Солом'янському районах, повідомили в ка ем де а.
Ось таку картинку могли бачити пасажири на одному з маршрутів громадського транспорту. Важко проїхати також автівкам. Примітно, що через зношеність дренажної системи та занедбаність будинків потоки дощової води в деяких будинках стікали по під'їзду та ліфтовій шахті. А така ситуація у Голосіївському районі, де на проспекті Науки вода промила ґрунт на тротуарі, через що той просів та утворив глибоку яму. Звісно, асфальтове покриття пошкоджене, місце огородили, але рух по проспекту поки не обмежували. Згодом в К М Д А додали, що це був все-таки прорив водопроводу, і Київводоканал локалізував його. За деякими адресами була відсутня вода. Рух транспорту обмежений першою смугою в напрямку столичного шосе. Тролейбуси номер один тимчасово не курсують, номер одинадцять організований до Деміївської площі. Вдень велика вода нікуди не поділася. Річища на дорогах продовжували підтоплювати автомобілі. В Київавтодорі заявили, що на вулицях активно працюють гідрослужби для ліквідації наслідків зливи.
Интересно, конечно.
Ось так залило вулицю Борщагівську, де стічна система теж не справилася з потоком води. В деяких пабліках припускають, що інфраструктура не передбачена під таку кількість опадів, які щороку збільшуються.
На Стеценка. Це жесть просто.
До того ж, в деяких із столичних торгово-розважальних центрах протікав дах, залило ескалатори, деякі павільйони. Адміністрації прийшлося викручуватися відрами, куди капало все зі стелі. За даними синоптика Наталії Діденко, сьогодні дощитиме в західних, північних, центральних областях, окрім Дніпра з районами, на Одещині та Миколаївщині йтимуть дощі, можливо, з грозами. На сході та південному сході України втримається суха погода, проте грому та блискавок там можна очікувати завтра. Температура повітря в західних областях очікується плюс десять, плюс шістнадцять градусів. На півночі сімнадцять-двадцять два градуси за Цельсієм та на решті території плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять п'ять градусів. У Києві тепло до двадцяти градусів тепла. Діпстейт повідомляє, російська армія просунулася в Максимільянівці та Цукуриному, що на Покровсько-Курахівському напрямку. За даними військових, армії Р Ф вдалося закріпитися на деяких ділянках в даному населеному пункті і вибиває наші сили з птахофабрики. У разі втрати Цукуриного, то Гірник та Курахівка будуть в оперативному оточенні. Також росіяни наблизилися біля М'ясожарівки та Піщаного на Куп'янському відтинку фронту.
Наші військові фіксували активізацію ворожих сил в Кліщіївці, що поблизу Бахмута. Вчора окупанти почали штурмувати наші позиції. Скоріш за все, це був російський спецназ, що був в повному екіпіруванні. А також захисники помітили ще Б М П, яка каталася по селу. Все було знищено. Намагаються штурмувати також Велику Новосілку, що на Времівському напрямку. Такі спроби вже були в дві тисячі двадцять другому році. Зараз же окупанти намагаються її обійти зі сторони Золотої Ниви. При останньому штурмі застосовували сім одиниць техніки та піхоту. Щодо запорізького напрямку, то український військовий з позивним «Алекс» спростовує чутки стосовно підготовки росіянами нового наступу там. Українські сили на поготові та моніторять лінію зіткнення. Абсолютно протилежна ситуація в Торецьку. Там тривають важкі міські бої. Як повідомляють наші військові, окупанти намагаються просуватися вперед вузькими коридорами в центральну частину міста. Будинки переходять з рук в руки, крім того, надто активні Д Р Г. А ось так працюють хлопці з сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Вони в бою знищили два танки та шість бронемашин з піхотою противника. Активно застосовували для ударів дрони. Ще один танк було ушкоджено. Загальні втрати вони завдали агресорам двадцять осіб двохсоті, ще двадцять п'ять поранені. Зранку нападники почали штурм позицій в Серебрянському лісі. п'ятдесят осіб вдались до активних дій та мали просування. Військові зазначили, ворог з переносними ребами, що ускладнює ведення оборони, також мають гарну амуніцію. На Харківщині ворогу вдалося окупувати Андріївку, а також просунутись поблизу Вишневого, що на Куп'янському напрямку. З Покровського напрямку долітають новини, що поки там усе без змін. Вдається обрізати дії ворога, який намагається обійти з півночі Селидове. Військова журналістка обурилася діями батальйону, який мав замінити бійців сімдесят другої окремої механізованої бригади у Вугледарі, а натомість відмовився та пішов у С З Ч. Про це написала військова журналістка Юлія Кирієнко-Мерінова у себе на Фейсбук. За її словами, мова про сто дев'яностий батальйон, який замість позиції у Вугледарі, де мав замінити бійців сімдесят другої окремої механізованої бригади, пішов у С З Ч. Далі цитую її слова з допису. Кажуть, що нема підготовки, звісно, бо вона лише на папері. Так само, як і дивним чином у пацанів поз'являлося У Б Д. Хоча жодного дня багато з них не були на бойових позиціях, зате по зарплаті були. Звідки я це знаю? Так один з бійців сто дев'яностої якраз написав. Каже, його тилову посаду продав комбат за дві тисячі доларів іншому, пише Юлія Кирієнко-Мерінова. Вона зауважила, що поки одні воюють і до останнього стоять в окопах, інші в цей час отримують бойові за сидіння в тилу. В контексті цього запропонувала розслідувати не дії сімдесят другої бригади та причин виходу з Вугледару. Краще б розслідували безпреділ у цьому батальйоні, додала вона.
Розпочнімо з того, що напередодні львівський блогер Ніколас Карма працював у Полтаві. Традиційно знімав тік-ток рубрику «Скільки коштує ваш лук?». Карма у своєму інстаграм зазначив, що чув голоси чоловіків, які збиралися його спровокувати.
Скажіть, будь ласка, ваше відношення до військової служби?
Вибачте, я зараз е, спілкуюся.
Чому?
Це що, що за провокація?
Ну, скажіть, будь ласка.
Я чув, як ви спілкувалися.
Це питання, питання.
Я чув, як ви спілкувалися. Зараз, зараз хайпанемо, зараз хайпанемо.
Хотілося просто спитати від вас.
Я чую, як ви це говорите. Будь ласка, не знімайте.
Ні, мені цікаво, цікаво.
Будь ласка, не знімайте.
Коли чоловіки підійшли до Ніколаса Карми, він відмовлявся від розмови. Але чоловіки все ж спитали про ставлення блогера до Зе Ес У. Ось як він згодом відповів.
Ваше відношення до військової, до військової служби.
В армії ставлення обов'язково потрібно бути в армії або для армії. Якщо ви не можете бути в армії, то ви маєте обов'язково волонтерити, е, донатити, підтримувати Збройні Сили України.
А ви? А ви для чого? Особисто ви для чого? Ви особисто для чого? Ви для чого особисто?
Ви просили ставлення, я вам сказав.
Ви для чого тоді? Питання до вас. Е, Нічого він не сказав, тому що немає ні, ні відношення ніякого, ні до
Блогер зазначив, що поводив себе спокійно і чоловіків не чіпав. Врешті відповів на ті питання, які їх цікавили.
Я мовчу, вони мене далі знімають, потім знімають мого оператора. Ось я сказав свою позицію, що я вважаю, що кожен повинен бути в армії або для армії. Все, їм цього було мало. В цей момент мій оператор перепідключав апаратуру, тому що вона сіла, і, на жаль, цих моментів він не зняв.
Тож, аби мати докази, блогер згодом зі своїм оператором підійшов до чоловіків.
Коли я підійшов до цієї людини, я попросив, щоб він подивився на мою камеру, показав своє обличчя, тому що він сховав обличчя. Його друг підбіг до мене ззаді і приставив мені пістолет до шиї. Також він приставив пістолет очевидцям, які там були, я цих людей не знаю, вони просто це все спостерігали збоку.
За матеріалами Суспільного, блогер до правоохоронців не звертався, але поліція зареєструвала відео, яке Ніколас Карма виклав на своїй сторінці. Зараз слідчі проводять перевірку причетних до інциденту людей. По завершенню ухвалять відповідне рішення. Момент зі зброєю теж потрапив на відеозйомку.
Пустіть мене, чекайте. Ні, пустіть. Що ви зброю на мене накидуєте? Покажіть, будь ласка, обличчя. Ви мене знімали без дозволу. Покажіть обличчя.
Ні, ні, не знімав.
Ні, покажіть обличчя.
Ні, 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 ні.
Покажіть обличчя. По... Ну ви на свій телефон знімали?
Чекай, ні.
Ви провокували мене?
Ні. Я задав питання.
Чому ні? Яке питання? Ну давайте поспілкуємося на мою камеру. Це у вас що відбувається в Полтаві таке?
А я взагалі в шоці, типу, я тільки що підходжу.
Ви бачили це?
Да, я почав знімати відео, до мене підійшов, тупо до мене пістолет направив.
Водночас у коментарях до відео люди вказали, що чоловік, який провокував Карму, схожий на представника Т Ц К Олександра Логвиненка. Речник Полтавського обласного Т Ц К та С П зазначив, що згадана особа справді п'ятого жовтня перебувала у місті і проводила час зі своєю сім'єю.
Він помітив чоловіка, який підходив до жінок та задавав їм різні провокативні питання. Своєю чергою він також вирішив підійти та задати два простих питання – ставлення до Зе Ес У та до військової служби. При цьому він повідомив, що є офіцером Зе Ес У. На відео це все є. Потім він відійшов. Ніякого конфлікту з боку офіцера не було. Але блогер підбіг до нього зі спини, вхопив за плече та почав конфліктувати відверто, застосовуючи при цьому заходи фізичного впливу, повідомив речник, не уточнивши, які саме питання були. Речник Т Ц К заперечує факт наявності зброї у керівника центру. І, за його словами, предмет, схожий на пістолет, був у іншого громадянина, який з'явився в кадрі лише після застосування сили до офіцера Зе Ес У. Правоохоронці вже перевірили цей предмет. Це не був бойовий пістолет і загрози життю та здоров'ю блогера не було взагалі, уточнили в прес-службі Полтавського Т Ц К. Але залишається відкритим питання, як саме блогер міг здогадатися, що зброя не справжня і вона не несе йому загрози. Щодо військкома Логвиненка, то в деяких медіа повідомляють, що вперше він пішов на війну у дві тисячі чотирнадцятому році і ніби є єдиним військовим комісаром в Україні, який певним чином бере участь у бойових діях у вільний від роботи час. Варто додати більше деталей про самого Ніколаса. Блогер став відомий завдяки рубриці в Інстаграм «Скільки коштує ваш лук», де він цікавиться вартістю одягу перехожих. Рубрика стрімко увійшла в топи. Інфлюєнсер відзначився деякими скандалами. Не так давно через його улюблене запитання «Скільки коштує лук?» звільнили співробітницю львівської митниці, одяг якої коштував понад вісім тисяч доларів. Додам, що під час війни Ніколас Карма їздить із благодійними концертами до Збройних сил, відвідує шпиталі та донатить на Зе Ес У. Давайте подискутуємо у коментарях, хто спровокував конфлікт. Заодно підпишіться на канал Сейчас та поставте вподобайку. Будемо вдячні. На цьому все. Зустрінемось.